Вітаю! Сьогодні 17 травня, це означає, що стартувала основна сесія НМТ, і нам цікаво, які завдання сьогодні були, і ще цікаво провести повний відеоаналіз цих завдань. З вами я, Олена Мельниченко, і ми сьогодні проведемо повний відеоаналіз завдань НМТ з математики. Давайте подивимося на перше завданнячко. Ми бачимо, що тут у нас показникова нерівність. Ми можемо записати, що це 7 в степені х менше рівне, аніж 7 у мінус другому. Так як основа 7 більша від одиниці, тому х менше рівне від мінус 2. Якщо ми нанесемо на числову вісь, замалюємо і позначимо менше, то це в нас буде відповідь Г. Друге завданнячко. У нас на діаграмі відображено розподіл кількості працівників фірми за віком. Нам треба сказати, у скільки разів ось тут вище, аніж ось тут. Перше ми подивимося на ціну поділки. Ми бачимо, що між 0 і 10 в нас 5 поділок, 10 поділити на 5, тобто в подільці в нас 2 одинички. Тому тут у нас 36, а тут 4, ну, будемо казати, працівника. І щоб дізнатись, у скільки разів більше, треба просто 36 поділити на 4, це буде 9, робимо відміточку Г і переходимо до наступного завдання. В наступному завданні в нас є паралелограмчик. Нам сказали, що цей кутик 55, треба дізнатися, чому дорівнює цей кутик. Оцей кутик у нас також 55. А відповідно, той, що ми шукаємо, буде суміжний із тим, що 55. Тому нам треба від 180 відняти 55, і в результаті ми отримаємо 125, це наша відповідь. Дивимося сюди, нам необхідно, що порахувати. Буде 2 відняти, 80 помножити на 0,1, це буде 8. По модулю, значить модуль з мінус 6, в результаті це буде 6, робимо відміточку. Трикутна призма має. Давайте згадаємо, як виглядає трикутна призма. Вона має ось такий вигляд. І ми розуміємо, що в ній є три бічні грані і дві основи. Три бічні грані і дві основи – це відповідь А. А тут наша функція ні парна, ні непарна, а вона має дві точки екстремуму. В сьомому завданні що буде правильним? Для того, щоб сказати, що буде правильним, давайте побудуємо прямокутник. Нам сказали, що бісектриси є, що діагоналі є бісектрисами кутів. Ну, це неправда. Бачите, цей кутик і цей вони не рівні однозначно. Діагоналі будь-якого прямокутника будуть ділити його на 4 рівні трикутника. Рівні. Рівні – це значить, що вони повністю рівні. Ну, ці трикутники зовсім не рівні. Два з них рівні, ну, а всі чотири не є. А ось діагоналі будь-якого прямокутника рівні, це ми знаємо. Тому у нас правильно лише Д.
Наступне запитаннячко. Тут у нас корінь і квадрат. Ми знаємо, що корінь і квадрат може компенсуватися і з'явитися модуль. Тепер давайте оцінимо цей вираз. Цей вираз буде від'ємний, тому що корінь з 5 більше, ніж 2, а модуль з від'ємного числа буде йому протилежний. А йому протилежний – це відповідь А. Ціна акції компанії зросла на 10%. Якщо вона зросла на 10%, тобто вона стала 110%, і це 990 гривень. А ось 100% – це початкова ціна, ми не знаємо. Використовуємо пропорцію, кажемо, що х дорівнює c помножить на c, ось, і поділити на 110. Ось так. Якщо ми порахуємо, скоротимо, то можемо сказати, що це 900. У прямокутній системі координат в просторі задано сферу з центром в початку координат, ну і точка А належить нашій сфері. Тобто ми легенько можемо сказати, що радіус – це ОА, який дорівнює 5. Тобто ми знайшли відстань від точки А до точки О. І для того, щоб точка лежала на сфері, треба, щоб О до цієї точки, відстань від точки О до цієї точки також була 5. І це буде в нас відповідь В. Це однозначно, навіть легко обрахувати і без кореня. Да? Без ось тієї формули, там де А, Б дорівнює корінь квадратний, там квадратики і щось ми додаємо. Тобто ми без неї навіть тут могли б обійтися. В 11-му треба знайти суму коренів рівняння. Ми можемо ліву, зараз я перекину в праву частинку 375, я хочу зразу поділити на 15. І якщо я поділю на 15, в мене виходить х плюс 3 дорівнює 25. Х плюс 3 в квадраті дорівнює 25. А далі в нас два шляхи розв'язання. Шлях номер 1. Ми можемо сказати, що х плюс 3 дорівнює 5 і х плюс 3 дорівнює мінус 5. І, відповідно, ми отримуємо, тут у нас буде, перекинувши трійку, буде 2, а тут у нас буде мінус 8. І сума буде мінус 6. І варіант номер 2 – це коли ми розкриємо дужки, тільки єдине, що не забудьте, коли ви розкриваєте дужки, у вас з'являється подвоєний добуток. Ось так. І перекидаєте сюди 25. Можете звести подібні доданки, можете цього не робити, бо за теоремою Вієта сума коренів – це ось цей елемент з протилежним знаком. Ми можемо зразу сказати, що це 6. Переходимо до 12-го завдання. У нас ромб. Задача, ну, дійсно, це цікава задача. Я не буду казати, що вона елементарна і проста. Тут є багато таких підводних камінців. Ну, і може я її розв'язую не найлегшим шляхом, але Це є дієвий шлях. Значить, дивіться, у нас периметр 80, тобто кожна сторона буде по 20. Це зрозуміло. Відомо, що висота дорівнює 12. Ну, давайте я її ось так проведу. Висота дорівнює 12, це h. Ось, і нам треба знайти довжину меншої діагоналі ромба. Тобто нам треба знайти BD. Яким чином я б шукала? Я б шукала за теоремою косинусів із трикутника АБД. Але мені треба косинус. От косинус я знайду із трикутника HBC. Ну, давайте якось трошки кольоровими зробимо наші малюнки. Мені легше говорити, подивились в синій трикутник, подивились в червоний трикутник. Ось. Значить, дивіться, я з червоного трикутника буду шукати косинус кута С. Для цього за Піфагора я знайду CH. Це буде 16. Якщо не вірите, можете перевірити. 20 в квадраті відняти 12 в квадраті буде 16. Для чого це я знайшла? Щоб знайти косинус кута С, це відношення прилеглого катета, тобто 16 до 20, скоротили це 0,8. Ось. Далі. Далі мені необхідно порахувати синьому трикутнику за теоремою косинусів, чому дорівнює BD. Ну, я так думаю, що мені ось ця інформація не є потрібна, і щоб мені було видно і зручно, я прямо сюди і напишу, що BD у квадраті дорівнює, значить, я беру одну сторону в квадраті, це 20 у квадраті, плюс інша сторона в квадраті, 20 у квадраті, мінус 2, 20 на 20 і на косинус кута, тобто на 0,8. Рахуємо, що в нас виходить. Тут 400, тут 400, вже 800. Відняти. Значить, я можу раз, два, це в нас 400, ось так. І це на це, це в нас що там виходить? Ну, до речі, ось якщо ще двійка 800 і 0,8, і тоді ми можемо сказати, що це у нас 64. Два нулі дописали, забрали одну цифру після коми, тому виходить ось так. Не забувайте, що це квадрат. BD квадрат дорівнює у нас 160, а BD дорівнює кореня 160, тобто це 4 корінь з 10. Відповідь буде 4 корінь з 10, але виникає питання в багатьох, чому я така впевнена, що це менша діагональ. Справа в тому, що в нас є дві діагоналі, більша і менша. Менша діагональ лежить проти меншого кута, менший кут є гострий кут. А от більший кут, він є тупий кут. Да? А тупий кут, косинус тупого, він який? Він від'ємний. Тут у нас невід'ємний, тому ми розуміємо, що це менша діагональ. Далі, 13-те запитаннячко. Нам необхідно знайти відношення B5 до B7.
Значить, дивіться, для того, щоб ми взагалі не наплутали, перше ми згадуємо, що це геометрична прогресія, і геометричній прогресії треба знайти Q. Щоб знайти Q, треба B друге поділити на B перше, і це 8 32, і того це 1 четверта. Тепер ми записуємо те, що нас запитують. B п'яте поділити на B сьоме, це буде B1 на Q в четвертому, B1 на Q у шостому. Скоротили, і у нас виходить, що це буде 1 на Q у квадраті. Тобто 1 треба поділити на 1 шістнадцяту, так, розуміємо? А 1 поділити на 1 шістнадцяту – це буде 16. А 16 – це буде відповідь D. Ось так. Системка. Спочатку здається, що вона складна, але якщо ми тут попрацюємо за пропорцією, ми отримаємо 5х дорівнює 2y плюс 2х плюс y. І, відповідно, можна сказати, що y це буде 3х. Ось. Тепер ці 3х ми підставляємо в друге рівняння на місці y. Тобто 4х плюс 2 мінус, ні, не мінус, я напишу дорівнює 3х. Тепер ми перекидаємо це сюди, це сюди, х дорівнює мінус 2. У нас є х, ми це х підставляємо сюди і отримуємо, що y дорівнює мінус 6. А у відповідь треба записати суму, тобто мінус 6 і мінус 2. Ми маємо, що це буде мінус 8. Ось так. Наступне запитання, цікаве запитання. Ми розуміємо, що тут використовуємо нашу формулу, яка є в довідковому матеріалі, і пишемо, що це логарифм з основи 5 від 5 додати логарифм з основи 5 від АБ. Це в нас одиниця, а це за умовою 0,7, тому це буде 1,7. Відповідності, в 16-му завданні у нас відомо кутик 120 градусів, основи 12 і 30. Ну і далі треба знайти середню лінію. Пам'ятаємо, що середня лінія, її не обов'язково проводити, вона є середнім арифметичним між основами. Це 42 поділити на 2, це буде 21. Ось, 21 у нас є така відповідь, ось вона. Далі, довжина проекції сторони АБ на сторону АД. Значить, ми зараз проведемо дві висоти. Нехай буде H, нехай буде K. Ми розуміємо, що це 12 і це 12. Відповідно, оцей шматочок, він буде 30 відняти 12 і поділити на 2, тому що ці шматочки наші рівні. Значить, це буде 9. 9 – це відповідь А. І остання довжина радіуса описаного кола. Здається, що це складно, але ви повинні перше пам'ятати, що радіус описаного кола навколо трапеції ABCD, він такий самий, як радіус описаного кола навколо трикутника ACD. Ось, а як же знайти той радіус? А тут треба згадати наслідок теореми синусів. Ми кажемо, що АД Поділити на синус 120 градусів дорівнює 2r. Тобто ми з вами працюємо в ось цьому трикутнику. Тут 30, кут 125. Значить, синус 120 градусів – це у нас 180 мінус 60, тобто синус 60 градусів, це корінь з 3 поділити на 2 і дорівнює 2 радіуса. Відповідно, ми множимо на 2, ділимо на корінь з 3, дорівнює 2 радіуса. Ліву і праву скорочуємо на двійку. Тут ми позбавимося ірраціональності. Виходить, що радіус буде дорівнювати 10 корінь з 3. 10 корінь з 3 – ось наша відповідь. Ну, а далі нам треба згадати, як побудувати кожен з цих графіків, функцій і де вони будуть знаходитися. 3 відняти х в квадраті – це парабола, парабола вітками вниз, опущена на 3 одиниці вниз, тому це третя і четверта четверть, третя і четверта четверть – це відповідь В. Далі, це у нас гіпербола, пам'ятаємо, гіпербола тут і тут, тому що у нас ось тут трієчка, це в нас перша і третя четверть є. А тепер у нас тангенс, і згадуємо, що тангенс він є скрізь. Скрізь, тому всі три четверті його. І наступне запитання, остання відповідність. Нам необхідно зараз згадати про Е, що це таке число Ейлера 2,72, ось, і обчислити. Ну, перше скорочуємо, то й буде 2. А якщо буде 2, то це буде точка П, значить відповідь Д. Тобто тут найскладніше ще букви і відповіді співставити. Логарифм не має різниці за основою від чого від одиниці, це завжди 0, тобто це точечка М. Тому тут відмічаємо В. Ну, а тут ми розкриємо дужки, буде e в квадраті мінус 1, відняти e в квадраті, і це буде мінус одиничка, тобто точечка L. Відмітили у нас B. Наступне завдання 19, неочікувано параметр, але досить простий параметр, необхідно знайти, коли корінь додатний. Корінь додатний, значить шукаємо корінь. Те, що містить х, ми переносимо в ліву частинку, а все без х ми переносимо в праву частинку. Виносимо х за дужки і виражаємо цей х. Х дорівнює а плюс 5 поділити на а мінус 2, корінь додатній більше нуля. Далі ми наносимо на числову вісь а, наносимо мінус 5 і наносимо 2. Розставляємо знаки, якщо не вмієте знаки розставляти, підставляєте будь-яке число з цього проміжка в нашу ось цю нерівність, дізнаєтесь знак. Нам треба додатнє, тобто там, де більше, штрихуємо там, де в нас плюсики, і бачимо інтервал від мінус 9 до 9 включно. Ми зараз рахуємо кількість цілих значень. Значить, це у нас буде що? Мінус 9, мінус 8, мінус 7, мінус 6, Мінус 5 уже не буде, тоді вже наступне буде одиниця, потім буде, не буде одиниця, буде трійка. Бачите, вже потрапило сюди трійка, потім четвірка, 5, 6, 7, 8 і 9. Залишилось перерахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Запишіть у відповідь сюди 11. Ось так. В 20-му завданні в нас є первісна, і нам необхідно знайти ось цей визначений інтеграл. Зрозумійте, первісна – це уже і є результат нашого інтегрування. Але це не є загальний вигляд первісний, а якась одна із тих первісних. Тобто, якщо б тут стояло це, то це був би загальний вигляд первісної. Тоді ми можемо сказати, що цей інтеграл він буде дорівнювати 4х у третьому, відняти 3х у квадраті, ну і записали межі від 0 до 2. В результаті підставляємо верхню, це 4 на 8, відняти нижню 3 на 4, відняти 3 помножити на 4 і віднімаємо нижню, це нулик. Тепер ми бачимо, що це 32 відняти 12, значить записали 20. 21. Дарина бере участь у посткросингу, надсилаючи адресатам у різні країни листівки із зображенням українських міст і краєвидів. Вона має 4 різні листівки такої тематики і конверти жовтого та синього кольорів. Для кожного із 4 адресатів вона надсилає по одній листівці жовтого або синього кольору конверт. Значить, дивіться, в неї 4 є різні листівки, значить, вона може надіслати 4 факторіал можливостей, да, кому яку листівку. Бо листівки всі різні, ось вона їх розсилає. І найцікавіша ситуація – це те, що в неї оці конверти жовтого або синього кольору. В неї два вида конверта, які вона надсилає чотирьом різним адресатам. Тобто це 4 в степені 2. Я розумію, цей прикол, який в школі не вивчався, який називається перестановка з повторенням, да, або розміщення з повтореннями. Ось, але він саме тут і танцює. Значить, тут у нас буде 1 на 2, на 3 і на 4. І тепер ми ще 4 факторіал – це 16. І якщо ми це все помножимо, ми отримаємо 384. І останнє завданнячко – це у нас правильна чотирикутна піраміда. Правильна чотирикутна піраміда. У нас діагональний переріз. Ну, може, не зовсім ідеально, так, і може не зовсім там комусь здаватися якісь пунктирні, красиві, але я роблю так само швидко, як би і робив учень на самому НМТ. Головне, щоб самому було видно, що в нас є. Ось цей червоний трикутник, він у нас є рівностороннім, це нам сказали за умовою.
Ось, і висота ОК буде 4 корінь 6. Значить, я зроблю виносний малюночок, це оцей червоний переріз, АКЦ, це в нас О, і ось ця висота 4 корінь 6. Якщо ви знаєте, чому дорівнює висота рівностороннього трикутника, клас, тоді ви зразу можете сказати, чому дорівнює сторона трикутника. Я буду спиратись на те, що я не знаю, я скажу, що пів сторони це х, вся сторона це 2х, і за теоремою Піфагора я знайду цей х. Я буду казати, що 4х в квадраті відняти х в квадраті. Чому 4? Бо я двійку піднесла до квадрату, і це буде дорівнювати 4 корінь 6 і до квадрату. Тобто це 3х в квадраті дорівнює 16 помножити на 6, ліву і праву ділю на трійку, виходить, що х в квадраті дорівнює 16 помножити на 2, добуваємо корінь, виходить 4 корінь з 2. Тобто половинка 4 корінь з 2. Ну, а вся тоді виходить 8 корінь з 2. І ця 8 корінь з 2. Тоді ми можемо сказати, що АД буде 8 корінь з 2 поділити на корінь з 2. Чому так? Тому що у нас є таке класне правило, якщо це А, це А, ну а це А корінь з 2. Ось, ми зараз знаємо сторону. Тепер, щоб знайти бічну поверхню, нам же ж треба знати, що 1 друга периметр основи на апофему. Нам треба знати ще апофему. Давайте проведемо апофему. Ось вона. Ну, нехай тут буде в нас буквочка якась там, ну, нехай це буде буквочка F. І зараз ми будемо працювати з вами, творча потреба в різних кольорах, ось в цьому синьому трикутнику. Значить, у нас тут є оце 4. Висота в нас відома, вона 4 корінь 6, і ось ми апофему знаходимо за Піфагора. Це виходить у нас 4 корінь 6 до квадрату, додати 4 у квадраті і під коренем, це наша апофема, я її m позначила, нехай вона тут і буде m. Значить, це 16 на 6 плюс 16, 16 винесли за дужки, в дужках буде 6 плюс 1, 16 добуваємо корінь, 4 корінь 7. Все чудово, там якийсь корінь 7 в нас є в умові, тому це буде, я так думаю, все нескладно. Площа, тут в нас площа, 1 друга, периметр основи це 4 помножити на сторона основи, не забуваємо, що вона у нас дорівнює скільки? Вона у нас дорівнює 8. Значить, на 8 і на 4 корінь із 7. Тут скоротили 8, значить буде 64 корінь із 7. Якщо ми поділимо на корінь із 7, нам треба сюди записати 64.
Говорити, чи було просто, чи складно, це вже вам вирішувати. Тому приймайте рішення складно чи не складно, розв'язуйте, практикуйтеся, залишайте вподобайки і чекайте на наступні відеорозбори НМТ, ті, що на нас чекають в цьому році. До зустрічі, чекаю на коментарі, що складно, що просто, щоб я знала, на що звертати увагу в подальшому.